Варю холодець. Тут в мене, бачите, дві цибулинки, щоб був колір гарний у холодця. Такий, знаєте, жовтявий, такий янтарний. Ніжка свина невеличка така тут в мене вариться. Вже доварюю. Стегна курячі, дві таких величеньких стегенця, курячі шийки. І все. Так, ще годинку варитися. Бачите, він так в мене вариться, ледь-ледь так пухкає, як у нас кажуть. Ах, аромат. Дала лавр і гіркий перець горошком. Все, більше нічого не давала. Вже начистила чесничку. Люблю, коли в холодцеві багато чесничку. Процідила вже я холодець. Бачите, зараз це м'яско винесу на віконечко, щоб скоріше застигало, то вже вечір, вечірочок наближається. Так, хай застигає. Добавила натертий чесничок. Бачите? Запах такий. І зараз я поставлю на газ, на плиту, щоб прокипіло буквально хвилинки дві. Потім на марлечку проціжу, і якраз м'яско остигне, буду його перебирати. Ну от вже я процідила, вам видно, що чистесенький. Склала м'яско і зараз залью бульйончиком. Застиг. О, дивіться, яка краса. А? Чудовий, чудовий. О, бачите, застиг капітально. Виблискує аж. Усім смачного! Не дивлячись на те, що за вікном літечко, холодцю захотілося. Відразу холодець не прикрасила, бо було вже дуже пізно, не чекала, щоб він наполовинку застиг. От, а тепер можна просто отак зверху покласти. Отак, наче трішечки, знаєте, щоб виглядало святково. Бачите, і вже зовсім другий вигляд, чим я вам показала у холодильнику. От так, бачите. Краса. Тут наче трішечки ще бракує. Так. Ну, все. Все, достатньо. А. Хочеться вам подивитися, який він по розрізі. Ну, зараз, зараз покажу. Напевно, оцю тарілочку покажу. Треба було ніж взяти. А, подивіться, яка краса. Усім смачного. Так, спробую. М-м. Дуже добрий. Такий, знаєте, не як дуб, а такий ніжний. Усім дякую, хто дивиться мої відео. Усім добра, миру, злагоди. Будьте всі здорові, будьте всі щасливі.